Вам хтось позичив півмільйона доларів?
Більше.
Щ- Скільки?
Більше, ніж півмільйона. Ну,
шістсот, шістсот тисяч доларів вам хтось позичив.
більше, ну, десь, ш- бі- десь біля такої цифри, так.
сімсот. сімсот тисяч доларів вам хтось позичив.
Так, так, да.
Просто так. Хто? Сім- сімсот тисяч доларів.
Скільки? Хто?
Тесть.
А де він взяв?
А він е, працював в російському «Газпромі», ну як, в радянському. Не-не, так, подождите секундочку, так вы расслабьтесь, с кем он работал?
Бобер видихає.
Он работал водителем.
Ну, я коли чую
Он работал водителем. Ну ладно, давайте я помолчу.
О, це феноменальне, доволі вже старе, ну принаймні скільки, сім-вісім років пройшло з моменту того інтерв'ю у пана Скрипіна на програмі шістнадцять плюс на його каналі. Ось такі програми, ось таке розуміння, воно ж створює що? Правильно, досвід, воно створює пам'ять. А коли ти знаєш, ти розумієш, у тебе є історія взаємодії з політиком Олексієм Гончаренко, коли ти принаймні бачив його ось розвиток як політика, коли ти знаєш його реноме, його репутацію, його історію, то ти розумієш, що це звичайний політичний пройдисвіт. І коли цей політичний пройдисвіт займається популізмом, то ти просто з цього всього смієшся. Але фішка ж і проблема полягає у тому, що подібні політичні пройдисвіти користуються тим, що дуже велика частина нашого населення, дуже велика частина наших виборців, на яких вони розраховують, вони або мають коротку пам'ять, або вони не зважають на історію та репутацію конкретного політика, тому що ж найголовніше, що він каже правильні речі про оцю кляту владу. Просто підставте вже назву будь-якої влади там.